Пане Андрію, багато чого наговорив Трамп, багато чого вже зробив, підписав десятками, просто кажуть, про сотню його наказів. І, зрештою, робота, як то кажуть, пішла у Білому домі. Але ж, тим не менш, пане Андрію, з того, що він сказав, не згадав він багато з того, що говорив напередодні, власне, і Гренландію, і Канаду, не згадав і нас. Про що це говорить? Це виключно мала бути церемонія такої внутрішньої кухні, чи все ж таки важливим аспектам зовнішньої політики варто було приділити увагу на ваше бачення?
Тут важливо зрозуміти посил взагалі церемонії, тому що важливо, що ти працюєш як мінімум, ну, як ви сказали, вже на внутрішню аудиторію, і вона має бути щаслива і задоволена. І якщо ти обіцяєш дуже важливі речі, а питання України і війна в Україні – це дуже важлива річ і на міжнародній арені, і якщо ти пообіцяєш її завершити перемогою України, а ти не можеш не обіцяти, ну, скажімо так, перемогою України і Сполучених Штатів Америки, що виключно є одне і те ж. А ти не можеш обіцяти чогось іншого. Тобто ти не можеш сказати, що ми просто зупинимо війну і нічого, в принципі, інакшого не може відбуватися. То це в майбутньому може принести тобі якісь політичні негативні дивіденди. І, звичайно, я впевнений на 100%, що радники йому сказали, що не варто так робити, що варто краще промовчати зараз, зорієнтуватися по ситуації, зорієнтуватися, що буде через там місяць, через два, через три, і тоді вже робити якісь більш вагоміші розмови, спічі і так далі. Поки що Трамп, звичайно, він говорить про те, що по тих документах, які вже законопроекти, які вже підготовлені, які накази, які вже він підписав, то він, звичайно, обговорював саме такі більш важливі для нього на даний момент і дуже швидкі, які можна здійснити вже зараз. Питання України не можна вирішити за один день. Питання України не можна вирішити і за 3 місяці, з моєї точки зору. І тому питання України, на жаль, не стояло на першому місці. За день до того я був присутній на якраз його такому розмові, точніше, коли він на виступі в Capital One Arena, коли його, яка належить його другові, і він також про Україну згадав тільки дуже-дуже так дотично. Він насправді сказав про те, що війна буде зупинена, і так само, як і на Близькому Сході, але в якому форматі, ну, це дуже-дуже складне питання. Його опоненти, звичайно, йому закидають про те, що Він не зможе зробити це швидко, і для того, щоб не виглядати слабким, а він намагається бути виключно сильним і апелювати виключно до перемоги. І лише на цьому виступі, мені здається, там раз 20 прозвучало слово «перемога» і що вони переможці. А Джо Байден, він навпаки, він той, хто програє. От, тобто він завжди себе порівнював з попереднім керівництвом і показує, що вони набагато кращі і сильніші. Тому для цього дійсно йому потрібно зробити набагато більше. І, на жаль, ще раз кажу, повторюся, що Україна в цьому переліку не є таким вагомим, легким проєктом, який може вискочити за там в короткострокові терміни. І тому він, звичайно, як політик-популіст, давайте також бути відвертими, він намагається здійснити швидкі кроки, які принесуть йому такі політичні дивіденди плюсові, для того, щоб його електорат, який його обожнює, також будемо відверті в цьому питанні, він як мінімум його носив на руках і розказував, що ось бачите, тільки Трамп прийшов до влади, він вже зробив ось це, ось це і ось це. От, але в собі на поличку він не покладе питання України поки що.
Пане Андрію, тут цікавий аспект. Він згадав термін 4 роки і що завершить усі війни. Ну, типу, які є, в які Америка не розпочинала. Це що означає? Ірану приготуватись, Кім Чен Іну теж? Невже питання Кореї теж буде владнане? Або хоча б Близького Сходу?
Ну, по-перше, там немає як такої війни агресивної, яка би спекулювала, наприклад, на питаннях там внутрішньополітичних аспектах між демократами і республіканцями. Є декілька напрямків, які він обіцяв, звичайно, призупинити. Це Близький Схід, в основному це Ізраїль і питання України. Але дивіться, він не буде брати на себе більше, ніж він взагалі може зробити. Так, він обіцяє багато, але також і фактично він розуміє, що потім за це все прийдеться відповідати. Бо навіть елементарно, коли йому вже закидають там попередні його обіцянки ще за попередньої каденції і кажуть, так, ось це ти не зробив, ось це ти не зробив. Але принаймні він може це пояснити, тому що величезну кількість його обіцянок, ну не величезну, але, скажімо так, певну кількість його обіцянок з попередньої каденції йому не дали зробити. Або конгресмени, або сенатори, або суди, які просто йому ставили блок і казати, ні, це впроваджувати не можна. І на даний час, звичайно, також певний процес існує в цьому напрямку. Він намагається зробити менше помилок. Він вже сказав, що не хоче робити дурних, там, як кажуть, заяв, і він не хоче, як мінімум, виглядати потім дурним перед своїм електоратом. І ми розуміємо, що, ну, давайте так, я скажу, що судячи з його виступів, судячи з спілкуванням з його електоратом, я можу сказати, що вони дійсно хочуть показати приклад світу, вони хочуть бути таким гегемоном, доказати ще раз цьому світу, що вони найкращі в світі, і будуть робити це через призму сили. Чому? Тому що елементарно спостерігаючи його на стадіоні, було навіть цілий блок там питань, не питань, а виступу, де було сконцентровано на мілітарі, на його армії. Тобто він порівнював армію при демократах, яка вона слабка, там, де служить ЛГБТ, які вони, ну, там це було маніпулятивно, політично, але так він пояснював. А в нас буде набагато сильніша, потужніша армія, в нас буде свій залізний купол над Сполученими Штатами Америки, де не пролетить ні одна ракета, і також ні з Китаю, ні з Росії. І він, як мінімум, хоче показати, що ми найпотужніша військова держава в світі. А якщо ти хочеш показати, що ти найпотужніша військова держава в світі, відповідно, ти маєш диктувати не тільки своїм партнерам, там Гренландії, Панамі, всім іншим умови, ти маєш диктувати і своїм ворогам, тому що який ти будеш сильний, якщо ти будеш бити, ну, своїх, а ти маєш показати силу іншим. От. І тому з точки зору, навіть спілкуючись тут з місцевими аналітиками, відповідно, дійсно, багато хто вважає, що він буде диктувати сили, ну, диктувати умови з точки зору, з позиції сили. Тобто це внушає трішки таку довіру, тому що, ну, це вже якісь певні кроки. Знову ж таки, можна сказати, що Україні не заборонили поки що ні постачання ніякого озброєння, ні підтримки, ні про те, що там зараз почали писати. В принципі, все воно працює і не планується цього робити. Зараз я вам розкажу декілька таких нюансів про те, що зараз йдуть перемовини про те, щоб Україну, ну, обміняти Курську область на наші області, там Запорізьку, Херсонську і трішки Харківської області. Зараз якраз Кіт Келлог веде перемовини з Російською Федерацією. Про це кулуарно і мало про це що відомо, і ніхто не знає, чи це вдасться зробити. І саме це вони будуть намагатися продати і Україні, і світу як певну перемогу, що ось ми зробили, ми здійснили, і у вас ситуація він-він. Ну, ми, звичайно, як українці, можемо говорити трішки інакше, тому що ми не розуміємо, де тут він з точки зору України, тому що вони говорять, що всі сторони мають втратити, але поки що втрачає тільки Україна. Ну, поки що нам, на жаль, не виходиться вибирати і не приходиться вибирати, і ми будемо намагатися максимально тиснути через наших лобістів, через наших дипломатів про те, щоб ми отримали набагато більше, ніж нам пропонують поки що Сполучені Штати.
Угу.
Але це все буде залежати, знову ж таки, від перемовин і від спілкування між Трампом і росіянами. Тобто, наскільки в них вони знайдуть спільну мову або не знайдуть спільну мову. Звичайно, нам корисніше було б, якби вони не знайшли спільну мову і ми отримали ту підтримку, на яку ми заслуговуємо.
Пане Андрію, давайте ще поговоримо про США конкретніше. Почули тут ваші думки, але оці надзвичайні стани в енергетиці, на кордоні, що це даватиме Дональду Трампу, які засоби впливу? І от, мабуть, же в енергетиці тут же ж і Росію так само зачепить через нафту і газ американський.
Ну, звичайно, тут логіка дуже проста, дійсно, і санкції, які вже були введені Джо Байденом, ну, попередньо це дійсно через вплив самого Трампа. І про що, до речі, він також і говорив, що ті події, які відбувалися протягом цього місяця, ті, як він сказав, що всі Джо Байден представляє їх як свої події, що це він, що це його команда зробила. І всі засміялися, сказали, що це явно, що це Що це зрозуміло, що це команда Дональда Трампа це зробила. Ну, це теж така політична маніпуляція, але це працює. І ну, він сказав, що він буде бурити, бурити і ще раз бурити. І дійсно вже ф'ючерси помаленьку починають падати на нафту. Якщо дійсно йому вдасться за певний період зробити прорив в цьому напрямку, то це величезний прорив і для України буде, тому що якщо він хоче вийти в лідери світового продажу нафти, то, ну, давайте будемо відверті також, що буде боляче перш за все тим, хто зараз продає нафту. Якщо Саудівська Аравія, там Катар, то з тим справитися ще можна домовитися або, скажімо так, компенсувати, то Іран і там Венесуела і Росія будуть втрачати величезні статки, величезні. І для України, знову ж таки, це дуже-дуже величезний плюс. А він хоче це зробити, і я впевнений, що він це зробить.
Пане Андрію, ну і хочеться почути ваші думки стосовно ВОЗ, стосовно Паризької угоди. Що це дасть Америці?
Економію коштів. Трамп прийшов заробляти кошти. Він розуміє, що тим самим він пояснює все, що США мають заробляти, почати заробляти. Він говорить, дуже багато говорить про інвестиції, про те, що він домовився з величезними компаніями про вже сотні мільярдів інвестицій, про те, що він адаптує, оптимізує витрати, а це в його розумінні оптимізація витрат, тому що він не розуміє, для чого він має витрачати на ВОЗ або ще якісь структури, які не приносять користі в світовому масштабі або не співпадають з його баченням. Ви ж, до речі, бачите, хто прийшов на, ну, зараз вже має прийти на посаду міністра охорони здоров'я. Там людина явно не сильно їй подобається питання вакцинації або всього іншого. І це один з таких прикладів, що вони будуть робити те, що вони захочуть. І будь-які там пандемії і так далі, це вже питання вирішене і явно не для них. Тобто, як це буде розбиратися, це вже буде по ходу, я не знаю. Тобто, це вже зовсім інше. Але поки що вони роблять саме так. Ну, він, по-перше, вийшов і до того. Ми ж пам'ятаємо, в попередній каденції була така ж сама ситуація. Тому тут в цій ситуації ми нічого нового не отримали. Ми отримали просто продовження його політики. І в той час нічого поганого не сталося, гіпотетично, але ж зараз інші часи, ми вже після того і пережили величезну кризу. І чи зробить з цього висновки Дональд Трамп, ми побачимо вже по ходу, тому що він, я так розумію, буде розбиратися, знаєте, по мірі поступлення певних проблем.
Ну, тоді він, як наслідок, почав роздавати гроші американцям, які по факту зараз ніхто не повертає. Мабуть, і досі цікаво, при Байдену не вертали, чи буде він вимагати від свого народу їх назад, ці кошти. Подивимось на це. Пане Андрію, стосовно інших речей, власне, от які ми вже згадували на початку, Гренландія, Канада, що ми бачимо в зовнішній політиці США, навіщо ці перейменування, ну, якби, кому від цього стає легше?
Ну, коли ти не можеш щось там сильно витиснути або забрати, тому що дуже багато хто це все долучено до політики іммігрантів. Вони максимально, дивіться, в Сполучені Штати Америки тут дуже така специфічне відношення щодо мексиканців, щодо таки латиноамериканців, скажімо так, тому вони взагалом їх беруть там і Венесуела, всі інші, але і до канадців, до речі, дуже специфічне відношення, я б сказав, таке трішки зверхнє і шовіністичне. І це політика суто такого характеру медійного. Тобто, якщо ти, ну, звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що ніхто Канаду не забере, не завоює, не, так само, як і Мексику, про що були такі розмови дуже-дуже швидкі. Але при цьому ж таки зараз, бачите, вони, ну, будуть вводити податки. Тобто, про те, що я говорив з самого початку, ще там декілька місяців тому, про те, що ти можеш просити і закидати дуже багато, а потім зробити якийсь такий крок, який вже більш ну, адекватний, плюс-мінус, з точки зору Трампа. Тобто він ввів там 25% податків. Чи принесе це користь велику? Ну, навряд чи. Так, у них великий там товарообіг, але, знову ж таки, щось в Китай він поки що не вводить податки, які він говорить про 60%. Ну, ми також це розуміємо, тому що зараз йдуть якраз перемовини, і ну, якщо у них там 4 трильйони доларів оберти йде між державами, і тільки якщо вводити там більше 500 мільярдів доларів, ну, експортує Китай в Сполучені Штати Америки, ну, 60% мита – це дуже потужна сума. Але, ну, він цим маніпулює. Це політична маніпуляція, яку він хоче виграти, через яку він хоче виграти свої міжнародні такі геополітичні плани. І, ну, дивіться, в нього є поки що цей карт-бланш на певний період, на початок, і він буде його максимально використовувати. Давайте будемо відверті, що через півроку цього шансу вже не буде. Вже всі зрозуміють, як буде діяти Трамп, де він блефує, де він не блефує, що він робить, де він вводить санкції, де не вводить. І вже до нього будуть відноситися не з таким страхом і пієтетом. Та як зараз, до речі, відносяться до нього там ну, місцеві олігархи, тому що їх так називають, там і Цукерберга, і Ілона Маска, які там його прям люблять і носять на руках зараз. Ну, вимушено, так само, як і Безос, тому що чому вони так різко прибігли? Тому що вони розуміють, що їхньому бізнесу може прийти кінець, якщо вони не будуть дружити з ним. І тут вже так називають їх міні-олігархія. От, а то й пряма олігархія, до речі, на мітингах. Я чув неодноразово цю фразу. Це працює, і Трамп поки що діє так. Чи вдасться йому змінити це на користь Сполучених Штатів Америки? Ну, частково так, але з іншої сторони нам важливо, що він зробить для України через призму своїх подій. І якщо він буде тиснути на світ, в тому числі і на Китай, і на Росію, саме такими методами, і це буде працювати, ну, будь ласка, вперед, ну, будь-які засоби прекрасні за Макіавеллі. Головне, щоб мета була використана.
100%. Пане Андрію, дякую вам за ваше бачення, за ваші роз'яснення, що поділилися цим всім разом з нами. Це дуже важливо. І, зрештою, вчора був історичний день, ну а сьогодні вже розпочалася нова епоха, де в Америці президент уже Дональд Трамп. Дякуємо вам, Андрій Городницький, політолог, політконсультант, кандидат філософських наук, доєднався до нашого ефіру.